Всім привітик! Я не могла вам не показати, любі майстри, майстринючки, мої підписники, ось цю красоту. Я ще її не відправляю, бо я ще маю вішати чотири кульочки. Не знаю, чи будуть більші, чи такі самі будуть. Я ще над ними думаю. Зараз я якби у відпуску, тому що, самі розумієте, це виснажливо для мене було до дванадцятої ночі ліпити бантики. Е, ну, реально вам скажу, останнім часом щось так мені се туго все дає. Якось, ви знаєте, колись майстреньки мені було легше. А тепер не знаю через що. Через, ну, напевно, ви знаєте, я думаю, що просто е, я ніколи не відпочивала в своєму життю, якби так, такий загальний відпочинок без побутових проблем. Ну, а вишивка і взагалі хобі, ну, яке переросло в роботу, це насправді, я вам скажу так, знаєте, трохи напряжно, коли ще й ваше здоров'я не дає можливості вам працювати стільки, скільки, наприклад, може працювати в життю людина, ну там годин, наприклад. Але я вже їх зробила, подоклеювала оці, оці во, видите, оці во, як вам показати їх правильно, отако якось, оці во, видите, ой, дивіться, е, зірочки, зірочки оці во, видите, я таких маю багато, я їх насипала в таку коробочку від мила. І е, думаю, е, що треба було файно то все, розумієте, склеїти так, аби воно, ну, не розсипалося, тому що не відклеювало, не, не відклеювалося, тому що, ну, це ж замовлення. Е, свої кульки я теж так роблю і так всім я роблю. Е, це ще тогорічне замовлення, у мене ще є одно, але без завдатка, і я собі ще над тими кульками думаю, там тільки чотири кульки, будете бачити ще нову красу. Ну і мої, не знаю, чи мої, ті, які я замислила цей рік, я втілю, але можливо розпочну їх. Ну, я сумніваюся, я би ще фіолетову довишивала. Дивіться, показую вам тако зблизька. Ну, свічечки ви всі бачили, бачили. Бантик, от над бантиком я думала найдовше, тому що треба було придумати, бачите, вони вже всі тримають, не вийшло так в мене, аби не було майже видно клею. Ну, що тут зробиш, але вони всі тримають зато, розумієте. Ну, все ж таки, вона мала бути кулька отака, бачите, з цього боку така, з цього така.
Е, взагалі, по ідеї, я люблю, коли двостороння йде кулька. Але мені інколи е, просто ця тканина не Мурано. Мурано я більше на кульки, ну, поки що її давати не хочу, тому що, розумієте, у мене такий кусок був, що воно дуже, по-перше, дорого виходить, тому що зараз Мурано подорожчало. І я не хотіла на Мурано вишивати, тому що, по-перше, воно грубше, його складніше натягати. Я можу собі дозволити на Мурано або на якомусь блискучому полотні тільки свої кульки поки що, тому що це не преміум класу кулька, це, як я називаю, середній клас кулька, тому що я тут не використовувала якісь такі наддорогі матеріали, наприклад, як от в моїй кульці. Потім вам її покажу, думаю, ви її виділи, але зблизька так не виділи. Це одна кулючка, ці дзвіночки і е, оці, як вони, свічечки я вже вишивала. Тут, до речі, я дала таку тасьомку, я її купила в Аврорі і купила таких три штуки, тепер докупила собі четверту. Дуже мені сподобала ця, якби така е, коса бейка стрічка, бо вона дуже має гарний колір і, бачите, то все вийшло під колір, тому що, правда, я таких не мала повністю синих стрічок. Розумієте, щоб так е, колір е, давати. Тому що е, сині стрічки є, бачите, ті, тут оця мені дуже підійшла сюди. Е, тому що то, то попробуй всі стрічки мати. Я і так маю купу стрічок з різних магазинів, різних тональностей і різних, і різних текстур. Е, тут просто є одна така, бачите, оця сина стрічка, вона м'якша від цієї, наприклад, атласної, оця атласна, тому що є ще стрічки твердіші, є м'якші, розумієте, то по-різному та стрічка лягає, і оця рукавичка, вона мені так сильно сподобала, що я захотіла собі таку кулючку вишити. І мені ця дуже та сьомочка сподобала, оця, тому що вона, бачите, я ще й дала сріблом, тому що золотом, в мене золотом нема. Є, але не сино-біле, ні, білий є золотом, біла атласна стрічка. Тут я дала просто шнуречок такий, бачите, а тут таку маленьку, тому що мені та велика якась, в мене не було більшої, стразика більшого. Ще він був такий мацьонький, але мені по кольору підійшов. Я дуже люблю все робити по кольору, розумієте, щоб воно мені було, ну, гармоніювало, тому що все ж таки кулька хоче. Я отако, цих була три вишила і оту сніжиночку, оту, оцю. Цю ви вже бачили сніжиночку, ой, цю ви вже бачили. Я оцю була вишила на пробу, але вона мені ся так сильно сподобала, що я її вирішила е, дати на кульку, а чого би її не дати. І потім в мене ще була оця, що я нові кульки вишивала, такі от синьо-жовті.
І я думаю, ну я дам цю сніжиночку, бо вона з цим мені дуже підходила, вони такі, видите, схожі між собою, одного якби плану. І теж тут, бачите, зірочки, ну вони вже всі не відліпають, слава Богу, бо це для мене було важливо. Хоч я в подарок даю ще замовниці зірочки, якби щось так всі відклеїли. Бачите, цей бантик ще стоячий, а цей вже пов, бо я щось там на, на бантик не бажано нічого не класти, але він отак сі бере, як я казала, бачите, от косі піднімає. А дивіться, тут ще якийсь клей навіть був. Певне, не забрала. Я, я взагалі перевіряю завжди, чи є якийсь десь клей. Я отак його люблю припіднімати, тому що бантик він має такий бути якби стоячий, розумієте? От такий во має бути. Такий во. І цих дві сніжиночки мені так сподобалося, що я їх вирішила оцю втілити. Ну і цю я вже залишила, вона прикольна, така, знаєте, ніжна сніжинка сі получила. Ну не можу ж я всі однакові, тут не була задумка на однакові сніжинки. Е, потім я вирішила, зараз вам покажу, тут поставлю просто. Потім я вирішила вишити оцю, е, дивлюся, чи то, дивіться, це ще клей є, ще не забрала весь клей. Оцю ялиночку, над ялиночку довго думала, бо та, яка в мене була, вона мені була дуже широка. І воно мені не гармоніювало із решту орнаментами кульок. Я знайшла отаку, собі переробила на свій лад. Правда, тут ще мов бісер, ну але так як ніде бісеру більше немає, тут вирішила його і не давати. Тому що якось, знаєте, з бісером воно буде, ну, недоречно тут. Якщо я буду робити бісерні кульки, а я їх планую, але, але вже кажу, на другий рік, без, щоб я, ну, щоб я не мала замовлень. Тоді я е, ну, якби зроблю, але вже всі будуть з бісером. У мене там є Міюкі, японський, є Мацуно, є чеський. І дивіться, оцих три красотулечки. Е, я вирішила дати ті всі сніжинки, які я вже вишивала. Але я собі їх так, видите, зробила ті світліші, а ці темніші, але яскравішу і світлішу ниточку жовту я дала. Так воно мені щось гармоніювало більше, тому що мені треба було, щоб були і кольори сніжинок темні, і кольори сніжинок світлі, яскраві і не яскраві. Такі більш якби, ну, не то, що яскраві, це два, двоє ниток яскравих. Просто ця така, видите, ця нова взагалі сніжинка, я її вишивала на оцю кулючку, видите? І видите, як вона в мене вийшла з блиском, це повністю блискучі нитки, оце вже в мене не стало нитки, треба десь купити її. Але я не планую поки що вишивати. І тут, бачите, я теж дала зірочки, але тут я дала ще просто, видите, ну, але тут подвійна йде, як би сказати, бантик подвійний йде, і отут подвійне, ну, щоб воно, видите, таке було гармонійне. І тут в мене такий був ланцюжок, він склеєний, бо він був не цілий. І я його так думаю, щоб він дурно не стояв, я його використаю собі сюди.
І видите, як сніжинка по-різному сідивить і як кулька в різні бантики по-різному сідивлять. Це новий бантик, який я придумала. Я придумала його на свою була кульку, а це вже третій мій бантик. Але він тут новий, бо він тут трошки такий урізноманітнений. У мене ще є ідеї на нові бантики, але треба почекати, тому що, знаєте, ну то ж все зараз не можеш, як би мовити. Знаєте, ну я ж не можу всі зараз ідеї втілити, тому що у мене ще є картини, є салфетки, є рушнички, ну, рушнички чекають. І оця сніжинка довивишивалася, ну вона не остання, останню я вишивала оцю. Оцю я довишивувала один день, мені так було зле, то мені щось зараз, знаєте, щось так голова тисне, що з тою головою є, я не розумію. Знаєте, як всі кажуть, вже достала мене. Але я думаю, зніму вам відюшечку, покажу, видите, і оця стрічка таксі мені сильно сподобала, ну і це мережево, я його докуповувала мережево. Е, кажу, у мене, як би сказати, завжди е, щось чогось не стає, я мушу докуповувати, розумієте. Ну, це, це завжди так. Такого нема, я нічого не докуповувала. Е, але, я, але кульочки вийшли просто, ну, як я кажу, бомбезно файнезні, е, такі, знаєте, е, ну, такі оригінальні вийшли, е, не схожі на інші мої кульочки, особливо з цю стрічку. І, ну, ну, розумієте, ну, файне. Ну, що файне, от, ну, от що файне, то файне. Розумієте, як я кажу, нічого лишнього, і цей бантик, він прикрашає всю кульку. Він в мене чуть-чуть по-іншому розміри я зробила, ніж на попередні решта кульок, які в мене були. То я зробила чуть-чуть інший, як би сказати, бантик. Хочу би файно стояло, воно, видите, ну, не хоче так, як, як я ото поставила, от вам поставлю, дивіться. Поставимо тепер оцю, оцю красотульку всерединку. І, ну, чесно вам скажу, я вночі вже його склеювала, той бантик, тому що він сі робив три етапи. Але я його зшивала десь, ну, може, зо три години, десь мені пішло, плюс-мінус, там дві з половиною якось. Ще, знаєте, щось дивилася там, а ти ще тут клей якийсь є. Оцей весь клей, щоб було все акуратненько, з цим ще треба награти. Тому що треба забирати той клей одразу. А пістоль сі нагріває, йде світло, і ви мусите, то швидко не завжди сі получає, тому що силіконовий клей треба вміти мати на нього набиту руку. Я планую купити ще якийсь інакший клей, мама каже, дорожчий купи, ну вже для своїх тих, якби таких шедевральних куль, як я кажу, сваровськими, там, де має бути багато сваровських.
Це в мене така є ідея, але не знаю, коли я до неї дійду, її втілю. Отам я вже буду використовувати якийсь дорогий клей, можливо, щось таке, що майже ніде його би було незамітно. Хоча, ой-ой-ой, дивіться, що я роблю, ворухнула системний блок братовий, бо я ще братовий комп'ютер не, не підключила, і в мене всі знімає відео, штатив стоїть на системному блоці, мені так зручно. Тому що так видно і стіл, і видно всі кульки. Тому що якщо я буду зверху знімати, це і всієї краси не буде видно, розумієте? Воно хочеться дивити взагалі то отак кулька. Вона сі має отак дивити, збоку, розумієте? Отак. Ну, кульочки файні, отут щось в мене задовге це ось чуть получило. Ну, я так, знаєте, виміряла, виміряла, і так то не може так до точності. То вже очі мої були, вони хотіли спати, розумієте? Ну і ще я вам покажу, як я казала, оцю кулючку, що я маю ще робити сніжинки, вони такі ніжні, вони насправді темніша сніжинка, ну, не передає, на жаль, камера. Мама каже, вона якась така бліда, я кажу, та не є вона бліда, вона в тон просто тканини. Вона така має бути, така ніжна, знаєте, така кулька, але вона блистить на, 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 на сонці. Розумієте, теж така файна кулечка. Тут я планую теж якісь стразики наклеїти такого, видите, в мене є. І воно такий бантик новий, цікавий, видите, я хотіла отакої ще репсової стрічки, такої сантиметрової, не можу знайти ніде. Ну і наостанок я, звичайно, казала, що вам покажу зблизька вже свою кульку. Е, ну, кажу, не передає камера е, цієї краси. Тут в мене взагалі новий бантик, великий бантик. Е, я маю такий самий зробити. Ви представляєте, оцей бантик я була не записала, і по всіх зошитах, своїх блокнотах я шукаю, де бантик записаний. Ну як я, та я не буду відривати оцей бантик, щоб зробити ще шість бантиків. Мені ще треба було шість бантиків зробити, бо кульки я була натягнула і обклеїла, знаєте, оцей бік я була обклеїла раніше, якийсь день, коли то, ну цей тиждень. Типу, я за цей тиждень зробила ці кульки, і це добре, ви знаєте, це добре, бо я хотіла, бо ще маю чотири, кажу вам. А цей бантик, правда, я записала, бо якби я була цей бантик не записала, бо це зовсім інші розміри е, стрічок. Розумієте, і я думаю, та йой, як це так, як це так, я бантик не записала, де ще й тут якась є, дивіться. Де того клею всі набираю, я його щось забираю, забираю, а він є і є. Видите, тут я собі отак придумала, ну файне, тут цими авесує ниточками вишито, а тут а це американську, це авесує і це американську, Rainbow Color ниточку.
Ну, видите, який бантик? Ну, мені він так сподобав. І тепер у мене, кажу, у мене, я тканинку, до речі, купила. Ну, я вам її зараз не покажу, бо це все, звичайно, це покупочки вже вам треба показувати. Але воно з цим, з цим ланцюжком просто, я тепер собі ще нові ланцюжки замовила, от коли прийду, туди вам покажу. Бо якщо багато ідей є на кульки, розумієте, ну то їх треба робити. Так що все, майстреньки, я вам тут кульки показала. Цю ще, видите, не переробила, бо не мала коли. Не мала коли, але я її перероблю, вона буде, бантик буде набагато красивіший. Накупила собі отаких ще штучок, всяких квіточок, не знаю для чого, але я їх накупила, а мені Лелітка, дивіться, отам три, бачите, відкритки від Лелітки. Цю вони, я вже п'ять покупочок, ну я більше покупочок зробила в Лелітці, але вони спочатку не присилали відкритки. А це мені прислали з ту тканинку із ниточками кренік, дві тканинки я взяла. То я просто була в захваті від цього будиночку, від тих гарбузиків. Я собі, певне, куплю цю схемку. Хоча я маю примітив, який скоро вам покажу вишивати, але я ж там нитки не підібрала, бо для мене щось треба, якісь нитки, у мене купа ниток різних, і мені треба не просто Д М Ц, розумієте? Щось таке нове. Ну і вам покажу ще коробочку, може вам покажу, яку я маю обробити в новорічному стилі. Це хобі і позитив. Ні, хобі і позитив моя сторінка, магазин хобі. Мені прислали таку коробочку і подивіться, якої я тут маю красоти. Оце все мої покупочки. І з Аврори, і з фурнітура магазину. Одним словом, я не знаю, на що я... Знаєте, у мене так, спочатку я люблю купувати ниточки, там схеми, бо я все замовила вже нові схеми, дала навіть вже завдаток. Тому що одної схеми немає, я на ню чекаю, а друга схема ще була, я кажу, о, ні-ні-ні, як тої схеми не стане, то у мене буде стрес. <laughs> То для брата я маю вишивати. Ну і на кульку таку виставкову хочу. У мене мають бути такі великі виставкові кулі, правда, не знаю, коли я сі до них доберу, але певне тако, що вишиванку замовлення, знаєте, вже вишию віддам, все, і більше замовлень немає, вільна особа, як я кажу, вільна людина стану. Тому що, знаєте, вишивка, вона забирає багато часу, і мені не хочеться лише самі кульки вишивати, чи там рушнички. Мені хочеться, наприклад, щось таке вишивати, от якісь нові техніки вишивати, розумієте, ну, як би сказати, щось нове, таке для мене цікаве. Так, тут щось перевертаю, все, видите. Щось таке, знаєте, ну, Таке, що я ще не вишивала, а та як життя коротке, час йде, і мама каже, коли ти вже вишиєш ту вишиванку собі і слово, ну, Миколовим, братовим мому. Ну і мама захотіла вже, розумієте. І я подивилася пані Мирослава, боже, забула її прізвище, виставку Марія, вибач, показувала. Я думаю, що пані Наталя, то пані Мирослава, де переплутала імена майстринь. Бо то, знаєте, я тако вишиваю, слухаю і можу слухати ім'я, але не дивитися відео, а просто слухати і переплутала. Вона була на виставці в Тубівці, я її бачила. Вона так стільки сорочок вишила, ну дуже талановита майстрині. Це дуже великий труд вишити стільки сорочок. І мені так вчора виставка її сподобала, так мене надихнуло, розумієте. Ну, поки що я навчання не можу якісь йти на навчання, тому що я маю ще книги, я ще попробую перше сама техніки якісь вивчити, тому що, е, розумієте, вчитися я люблю, але для мене це фізично складно. Десь їхати постійно, тим більше це ж треба все одно кошти заплатити, їх треба мати. А так, як я щось навчуся спочатку сама, потім мені буде легше піти на навчання, бо я все одно планую піти на якесь навчання, тому що мені цікаво поспілкуватися з різними людьми. Це в мене є в планах на наступний рік, це якраз мій рік змії, і я рахую, що мені треба, знаєте, як я кажу, ті всі задуми свої втілювати, тому що час йде, життя коротке, здоров'я завжди мені погіршується, а мені треба багато чого ще встигнути. Ну і, звичайно, показати, щоб хтось теж міг створювати красу, надихався красою. Можливо, пізніше якийсь я зроблю майстер-клас по цій кулючці, по цій кулючці, ну, тому що мені треба якось це, знаєте, так, щоб моє авторське право, як я кажу майстриньки, я не хочу, щоб хтось замість мене сказав, що то він зробив, або то його майстер-клас. То я придумала, чого я маю це все, знаєте, як виставляти, а мені мають потім то красти. Я так не хочу. Як в Наталії Вовк теж хтось розповсюдив її схеми, вона вже має авторське право, дуже рада за неї. Вона реально шикарні схеми робить бісером, а підбір бісером Наталія Вовк робить просто, ну, нереальної красоти. Просто єдине, що я не, не люблю вишивати бісером, навіть на чистій панамі, тому що е, мама мене вижене з хати, якщо я ще раз куплю якусь, е, почну вишивати якусь картину, тому що картини у мене там є три оформлення, ніяк не можна вам показати. Тому що мені їх треба переробити. Там таке, розумієте, мені, я їм одно сказала оформити, а вони мені оформили. Ще й мені там, знаєте, всередині якісь лишили мошок, як я кажу, якусь там, якби сміття, як я кажу, сміттячко. І мені це не дуже імпонує, я вам пізніше розкажу, чому я не хочу більше вишивати картину, якщо я хочу, то без скла.
Це буде інше відео, тому що це зараз буде дуже довге відео. І я рахую, що коли ви щось створюєте самі, придумуєте, витрачаєте купу свого здоров'я, як я, наприклад, тому що багато людей витрачає дуже багато здоров'я на різних роботах, але, знаєте, якщо ви вишиваєте, це теж є робота і це теж витрачання купа здоров'я. Особливо ваш мозок, ну, голова болить, розумієте, страховито як. І ви маєте е, за то, е, ну, має бути відповідна віддяка вам. Тобто і, і, і зарплата ваша, і віддяка ваша, і повага, тому що поважати майстринь треба. Я дуже поважаю різ, різних майстрів. Я дуже всі захоплюю багатьма майстринями, я би хотіла з ними поспілкувати вживу. Взагалі, розумієте, це такі люди, які, ну, які живуть недаремно. Розумієте, це люди, які творять багато ж різних є митців, письменників, видатних осіб, які реально, звісно, я вам ще скажу так, що не завжди митець може відповідати, наприклад, критеріям такої доброї, щирої людини. Це не завжди так, на жаль. У мене такі випадки були, що я розчаровувалася в людях, на жаль. Були такі, і це, ну, це, це, розумієте, ми різні люди є, просто я маю на увазі, що коли ви створюєте такі речі ручної роботи і вкладаєте в них свою душу, відповідно, ви повинні мати душу в серці, ну, мати душу для людей відкриту і не бути якимсь таким, знаєте, наглим, якимсь таким. Ви маєте відповідати тому критерію краси насправді. Тобто ви маєте бути людина, людина має бути людиною в першу чергу в будь-якій ситуації, яка би сі не склала. І я думаю, що цього людин, люди сі вчуть все своє життя, тобто вони працюють над свою, над виробленням якоїсь такої правильної поведінки, людяної поведінки в суспільстві, в сім'ї. Думаю, що вони працюють не лише над свою, підняттям своєї майстерності, а над своїми думками, ідеями, над своїми справами, тобто над тим, що ви робите, як ви робите, над всім. Тобто ви маєте працювати над собою. Як ви виглядаєте, який ваш душевний стан, який ваш фізичний стан. Це, це все, це все відіграє важливу роль в подальшому житті людини. Тобто не можна просто жити і залишатися, наприклад, там, якими ви були десять років, через десять ви такі самі. Такого нема.
Е, на жаль, різні є обставини, ситуації в Україні, і люди всі міняють. Ну, бажано, щоб людина, навіть не то, що бажано, а треба, і це конче треба, щоб людина мінялася в кращу сторону. І ви знаєте, спілкуючись з різними людьми по інтернету, е, вживу, коли я зустрічаю якихось людей і створюючи оцю всю красу, я, наприклад, міняюся в кращу сторону, я набираюсь досвіду, мудрості, і я набираюся якоїсь такої поваги ще більшої до людей, вдячності, розумієте, от я ще хочу зняти відео, подякувати всім, але мені треба переписати всіх всіх людей, бо не пам'ятаю на пам'ять. І тому, майстреньки, майстри, я вам щиро дякую за те, що ви всі дивите мої менюшечки, <laughs> мої всі розмови, і от дивитеся на оцю всю красотульку. Надіюся, я вам буду ще щось показувати, але це, це треба мені настрою і ще й фізичного здоров'я, щоб щось зробити, а ще потім зняти красиво. Просто ще гарна сьогодні погодка. Надіюся, я вам щось розказала тут цікаве, показала цікаве. Дуже дякую всім, мені дуже приємно. Пишіть коментарі, а то щось ви пишете коментарів мало, я не знаю, чи вам всі подобає, чи ні. Напишіть, яких би ви ще хотіли от цікавих ідей, наприклад, кульок, в якому стилі, якого кольору, що би ви ще там хотіли видіти, бо я вже планую нові сюжетики, але з сюжетиками то мені... Хоча, ви знаєте, сніжинку інколи тяжче вишити, чим цю, цей ось сюжетик, наприклад. Тому що там всі як забудеш, ой-ой-ой, а там все має бути однаковісінько. Так що напишіть е, ваші якісь побажання і чи вам всі подобає вся красота. Все, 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 йду, йду, йду щось ще робити, бо маю купа роботи, маю прати <laughs> вручну, бо новий одяг. Е, мушу випрати то все вручну, ну а що тут поробиш? І тут трохи всі, знаєте, попрацюю, мені стане легше. Фізичний труд теж дуже корисний. Все, насолоджуйтеся красотою. Всім папусік.